24 серпня нашій країні виповнюється 25 років. Для людини це вік, коли треба визначитись і впевнено крокувати до майбутнього. Пора дитячих помилок минула як для громадян, так і для керівництва країни. Незалежність – це і відповідальність. Відповідальність як громадянина перед державою, так і держави перед своїми громадянами. Незважаючи ні на що, ми повинні пам'ятати, що єдиним джерелом влади в країні є народ України. І лише він. Влада не дається просто так, це жест народної довіри.
Незалежність – це можливість захищатися від диктатури та тиранії, в який би псевдодемократичний одяг вони не рядилися, які б вигадки не використовували для виправдання корупції та грабунку власного народу. Це не можна прикривати патріотизмом. Грабіжник народу – це злодій, а не патріот. Але ми зробимо все, щоб в нашій країні панувало право кожного, а не право сильного, право народу, а не право влади.
Незалежність – це боротьба, повсякденна боротьба за добробут і щастя кожного українця, в тому числі з зовнішніми ворогами, що готують нам ярмо рабства під виглядом братньої допомоги. Особливо зараз, сьогодні, коли перед нашою країною стоять численні виклики та загрози, коли ворог стоїть біля наших дверей, ми відзначаємо ювілей незалежності. Пам'ятаємо про тих, хто загинув з вірою в єдину та сильну заможну Україну. Зробимо так, щоб їх і наші сподівання виправдалися.
Ми віримо у мудрість нашого народу, його споконвічне прагнення до волі та справедливості. Ми віримо в кожного з вас, дорогі українці. Наше щастя і добробут залежать від кожного з нас. З Днем Незалежності, Запоріжжя!